Сьогодні до нашої студії завітали представники справжнього козацького роду. Це представники шостої черкаської школи міста Черкаси. Чим вони цікаві, чим вони від сьогодні відрізняються від інших школярів, ми спробуємо сьогодні дізнатися. Давайте знайомитися. Це Ірина Степанівна Кравченко, вона директор Черкаської школи номер шість. Це Матло Максим Миколайович, методист з військово-патріотичного виховання Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді, а також керівник гуртка «Джура». Вікторія Мезінцева, Роман Бараненко, Нікіта Кузьмін і Михайло Сочка – це учні восьмого козацького ліцейного класу, який в цьому році створили у шостій школі. Я вітаю вас в нашій студії. Спершу хотілося б дізнатися, чому, власне, ви в цій школі вирішили заснувати козацький ліцейний клас, чим це пов'язано? Це рішення цьогорічне, чи все ж таки це робота, яка продовжувалася, можливо, в попередні роки?
Справа в тому, що дійсно впровадження традицій українського козацтва в школі було започатковано ще декілька років по тому. Традиційним святом школи стало, стала посвята учнів п'ятих класів в козачата на Покрову, тому що це свято українського козацтва. Принаймні, сьогодні ми маємо можливість виховувати патріотів нашої батьківщини на наших українських традиціях. І е, хочемо це робити. Тому е, і була така ідея е, про створення е, на базі нашої школи восьмого козацького ліцейного класу. Принаймні, е, ідея була е, за сприя... взагалі створення класу відбулося за сприяння голови обласної державної адміністрації, за сприяння виконуючого обов'язки ректора обласного національного університету імені Богдана Хмельницького. От, тому ми раді, тому що ми маємо сьогодні можливість співпрацювати з Національним університетом. Принаймні про співпрацю вчора ми підписали угоду. От ми е, хочемо, щоб е, цю, ця справа, яку ми започаткували, е, ну, принаймні сподобалася і е, мешканцям нашого мікрорайону, і жителям нашого міста, тому що ми е, бажаємо, щоб е, в нашій школі, в ліцейних класах козацьких навчалися е, учні е, нашого міста.
Взагалі, як батьки поставилися ось до такої ідеї, що їхні діти тепер будуть не звичайні школярі, а такі маленькі козачата?
Ця ідея батькам до душі. Чому? Тому що дитина протягом, учень школи протягом навчального дня знаходиться в навчальному закладі в стінах школи, тому що Саме цей клас, козацький ліцейний клас, особливий тим, що особливий системою виховної роботи. І принаймні для того, щоб сьогодні організувати дітей, значить, до навчання і до роботи в позакласний час, ми залучили, ми почали співпрацювати з обласним центром туризму, краєзнавства, екскурсій, з міським центром туризму, краєзнавства, екскурсій, з флотилією, з клубом юних моряків, з флотилією. От тому е, найкращі викладачі е, позашкільних навчальних закладів сьогодні працюють з нашими учнями саме восьмого ліцейного козацького класу.
До речі, от ви займаєтеся гуртковою роботою. Це вже як поза е, урочним часом, так? Ви приділяєте е, час для виховання патріотів, таких військово-патріотичному вихованні.
Так.
А чим зацікавлюєте дітей? Чи з великим бажанням ідуть вони, поспішають до вас на гурток, аби ще й отак, такою військовою муштрою займатися?
Е, Ну, ви знаєте, спочатку діти, звісно, вони не сприймають це, е, тобто вони думають, що це якесь, е, ну, тобто те, що е, кожного дня є в школі, що це пов'язано безпосередньо з школою, і вони особливо, ну, не дуже сприймають це спочатку. Однак потім, е, з- е, е, однак потім, е, познайомившись безпосередньо з е, цією грою, побачивши її наочно, вони дуже зацікавлюються цією грою. Е, Чим е, дітей безпосередньо захоплює е, гра «Джура», е, до якої ведеться підготовка у гуртку «Джура»? По-перше, використовуються найрізноманітніші методики, які є цікавими діть- дітям. Це і гра квест, це і е, вогнева підготовка, стрільба з пневматичної гвинтівки, це і туристська смуга перешкод, спортивний туризм. Дітям це все дуже-дуже цікаво. І е, діти цим зацікавлюються, і діти е, відвідують цей гурток, і е, в них є е, таке намагання здобувати, здобувати перемоги, здобувати перемоги як е, самостійно, так і в складі команди.
До речі, важко сьогодні патріотів виховувати таких, тому що ви займаєтеся військово-патріотичним вихованням саме у цьому гуртку.
Так.
Чи сьогодні, в принципі, ті події, що відбуваються у державі, вони навпаки вам полегшили роботу, то діти переосмислюють і, мабуть, дорослішають швидше от в таких умовах?
Так, ви знаєте, діти, е, вони е, звертають надзвичайно вже велику увагу на е, вивчення найрізноманітніших, е, можна так сказати, е, військових дисциплін. Вони розуміють, що е, до цього вони цим не цікавилися, вони цікавилися безпосередньо комп'ютерними іграми і телевізором, але зараз вони зрозуміли, що це справа кожного і цим потрібно займатися, і неважливо від того, е, будуть вони служити в армії, не будуть, це потрібно кожному громадянину, тому що, е, ну, так скажімо, скажімо так, для того, щоб вони е, могли вільно е, грати в комп'ютерні ігри і дивитися свій телевізор, мабуть, таки їм потрібно знати ось ці дисципліни.
Віка, ну зрозуміло, хлопців можна зрозуміти. Їм цікаво одягати форму, їм цікаво бігати з рушницею там, чи з якоюсь зброєю стріляти, вчитися. Як дівчаток привертають до такої роботи?
Ну, дівчатка так само, як і хлопці, ми були на ось на останньому змаганні, е, то там було м, таке завдання, щоб стріляти з рушниці. Нам предложили, е, запропонували. Е, Ну, ми всі сказали, що так. е, м-м, Бо взагалі там ми лазили по канату, ми шукали, е, так скажем, пакет з завданнями.
Не страшно було? Угу.
Ну, нам було дуже цікаво.
А скільки дівчаток у вас в класі?
У нас в класі м, дівчаток десять.
Ну, мені здається, що от е, така військова справа більше підходить чоловікам. Тобто хлопцям легше, мабуть, опановувати і військову муштру, і більше приділяти часу загартуванню організму, мабуть, тренуванню. Дівчатам як це? Всім під силу, всі десять от такі справжні войовничі.
М, е, Ми були вже на трьох змаганнях, то всі дівчатка були і всі вони хочуть цим займатися. Хто може поступив в воєнну академію, хто в Оршанець, хто куди.
Тобто вже навіть визначаєтеся, що хочете пов'язати своє життя саме от з такою, таким видом діяльності, так?
Так. Так.
Цікаво, Рома. Розкажи нам, що ти знаєш взагалі про козаків? Що це за люди такі?
Ну,
Чим, можливо, вони схожі з вами?
е, з цього року у нас е, почався такий е, спеціальний предмет, як е, історія українського козацтва. М, На, ни- на ньому нам розказують набагато більш цікавого, м, ніж на простій історії України. Е, А саме ми дізналися, хто були такі козаки, я- е, як вони проводили свій е, вільний час. М, Козаки спочатку були ті- тільки біглі селяни, е, а потім до них приєднувались е, якби шукачі пригод. Е, Першим, т- з- ну, першим з таких шукачів пригод був Дмитро Байда Вишневецький, він же засновник першої Запорізької січі.
А чим ви схожі з, з тими біглими? Це люди такі, знаєш, для мене, люди вільні, люди, які прагнуть волі. Ну, мені здається, що діти ще не прагнуть волі. Чи це я помиляюсь?
Ну, е, якби нам ми й так е, вільні, а в школу, ну, е, по, с- по своєму бажанню ходимо. І
До речі, от скажи, чим відрізняються у вас уроки? От звичайні уроки в звичайній школі, а тепер у вас ліцейний клас, ще й козацький. Що тут додалося? Що ви стали вивчати інакше, ніж школярі звичайні?
спочатку додалося декілька предметів, у нас було більше уроків, ніж зазвичай, нам здавалося, що це складно. Але потім, якби, нам здалося це е, дуже цікавим, ми почали його вивчати і якби даже навіть з задоволенням більше ходити в школу, ніж раніше.
А ще в такій формі гарній. Форма зобов'язує до якихось, можливо, до якоїсь певної поведінки.
Ну, якби ми вед- ведемо себе, як і раніше, просто ця форма відлічає нас від звичайних учнів.
Немає заздрісних яких поглядів, можливо, однокласників з інших шкіл, чи, можливо, у вашій школі, що от, ну, ви не такі, як всі, ви відрізняєтесь чимось?
Ну, ми як, як звичайний клас, просто форма у нас така, а ніхто до цього не заздрить, і їм якби, ну, що в них нема такої форми, їм все одно.
Не хочуть одягати таку форму? Чи вони ще, мабуть, не дозріли до того, що для них це потрібно, так?
Вони не розуміють цього, якби.
Ага. Ну, сподіваємося, що це якраз робота буде у вчителів, які розкажуть і покажуть, наскільки у вас цікаве і яскраве життя стало, так, коли діти одягли ось такі однострої. Розкажіть, як взагалі вигадувались такі цікаві форми? Хто розробляв?
Ну, пропозиції. Ну, по-перше, є досвід, який е, вивчили, і досвід інших навчальних закладів України, які спеціалізуються, а є у нас в країні козацькі ліцеї, от тому цікавилися і навчальними планами, цікавилися і структурою роботи, і виховної роботи, в тому числі і цікавилися формою. І принаймні є елементи, які повинні бути обов'язково в формі, значить, започатковані, тому саме і навіть колір, і те, що оздоблення, наприклад, сорочки, значить, щоб це була вишиванка, от, обов'язково.
Обов'язково, так?
Тому це питання на сьогоднішній день вивчено, і я вважаю, що нам вдалося от, для учнів нашого класу от, створити таку гарну форму.
А скажіть, чим відрізняється, от, на вашу думку, як управлінця, чим відрізняється тепер життя школярів урочне? Можливо, щось змінилося так, що саме для вчителів складніше, можливо, чи навпаки простіше вчителям стало працювати з цим класом?
Ви знаєте, ну, простіше працювати не, не можна так сказати, да, що стало простіше працювати. Діти більше завантажені, це однозначно, але в той же час і ось друга половина дня завантаженість, вона дає можливість розвантажити дитину для того, щоб вона могла навчатися в повноцінних п'ять-шість уроків, а то і сім, здобувати знання, тому що після уроків буде фізичне розвантаження, заняття в гуртках, в секціях. От, і принаймні це дасть можливість ось організму розвиватися гармонійно дитячому.
Нікіта, ти хочеш нам, мабуть, розказати про якісь змагання вже, так? І щось тримаєш. Що це ти тримаєш в руках? Вже якісь перші досягнення?
Ну, в руках я тримаю, ну, тримаю перше наше досягнення. Тут у нас є дві грамоти.
Е, перше змагання в нас відбулося е, в нашому Черкаському лісі, в парку п'ятдесятиріччя. Е, ми там з командою зайняли третє місце е, по установі палаток. Е, у нас е, участвувало м, е, і змагалося м, е, при установі палаток е, четверо, ні, п'ятеро людей. І, ну, на перший погляд нам здавалося, що це було дуже складно, але е, коли ми побачили і нам е, роз'яснили, і показали, навчили нас, то нам по- по- е, здалося, що це дуже цікаво, дуже легко. І ми зай- зайняли третє місце.
Угу. Ще якісь досягнення? Ще, ще де, можливо, ви на якихось змаганнях були?
Да, також.
Давай, мабуть, продемонструємо нашим глядачам. Ти розповідай.
Е, також у нас е, було після цього була ще підготовка по е, лісному орі- м, орієнта- да, орієнтуванню.
Орієнтування. Угу.
І е, після цього ми поїхали на змагання і також зайняли е, тре- третє місце е, по цьому.
Угу.
Е, Нам, е, там було дуже багато цікавих завдань. Перше завдання е, це було проходження етапів, е, тобто там було і, і, скалола-, і скалолазання, і просто лазання по землі, тобто загартовування тіла. Е, Потім була стрільба, потім були також різні цікаві конкурси е, на силу, на в- е, силу волі е, і також загартовування тіла. Потім у нас була е, дуже цікава гра, це лава на лаву. Якось е, також козаки е, к- е, займалися, е, якби загартовували своє тіло, в- е, мужність, волю. Вони ставали е, один проти одного, трималися за руки. І гра заключається в тому, що потрібно е, не, е, як це сказати, м, не розщіплюючи руки, збити свого супротивника з місця. Е, Також була дуже цікава гра, це пошук завдань. Е, Людина, яка шукала, е, з- ховала ці завдання, е, вона її не просто що пішла і поховала, вона її поховала, потім взяла ще раз переховала. І ми цього все не бачили. Да, був, був, був дуже підступний.
Підступний який у вас.
І потім, після того, як він роз- заховав п'ять завдань, е, нас випускали, ми почали шукати командами. Також нам е, на ліву руку одівали наліпки. Це наше було ж одне життя. Якщо його здирали, ти вибуваєш з гри. З гри. І в нашій команді осталося, ну, із, дівч-, із дівчаток двоє живих, ну, це ж <laughs> дівчатка, а із хлопців із шести було п'ятеро. Е, тому що Міша пожертвував Е, Але е, сталося так, що ну, не вийшло знайти завдання, але ми не, зда, ну, не здаємося і ну, впевнені, що в подальшому у нас буде все виходити.
Слухай, ти от перераховуєш всі ці завдання, вони всі на міцність, на витривалість і навіть на командність.
На міцність, витривалість, так, загартовання, да. І на гам- командність, так.
От ти говориш, Міша пожертвував своїм життям, так, заради команди.
Да.
А от що змінилося в класі? От минув вже місяць, як ви працюєте зовсім за іншою методикою, скажімо так, по-дорослому, так? Ви вже називаєтеся справжніми козаками. Якісь є такі випробувальні завдання, які обов'язково має пройти будь-який учасник вашого класу?
Ну, я б так би не сказав, що ми е, справжні козаки, ми якби тільки їхні учні, готуємося.
Готуєтесь, так, так.
Ну, щоб таке тяжке, ну, випробування, щоб пройти, ну, я гадаю, що нема такого тут складного, це навпаки цікаво.
Але ж козаки випробовували один одного, аби прийняти,
Ну так, ну, це ж випробування, воно не, не должно бути складним, воно должно бути цікавим, щоб загартовувати тіло, а не е, якби, давати смутку, да, і випробувати.
випробувати один одного. Угу. А от, Міша, ти від, відтоді, як став вчитися саме в такому класі, ліцейному, ще й козацькому, щось змінилося в твоєму особистому житті? Якось змінився, можливо, розпорядок дня, можливо, ти більше часу став приділяти здоровому способу життя, можливо, там спортом більше став займатися. Чи як це відбувається в твоєму житті сьогодні?
Так, е, тобто цей ліцейний клас приніс в наш клас дуже великі зміни, майже кардинальні. Тобто це вже не буде, не буденне е, шкільне життя, а вже таке насичене. Тобто е, з понеділка до п'ятниці ми учимось, гриземо граніт науки, вчимо про так, як справжні козаки.
Так, як справжні козаки, так.
А по вихідним у нас досить загружені дні, тобто це змагання кожні вихідні майже. У нас змагання йде і е, ну, в деяких е, хлопців тренування. Е, я можу з певністю сказати, що половина нашого класу є такі спортсмени. Вони ходять на е, тренування, вони на свої змагання ходять. Тобто, ну, ми не страждаємо. <laughs> Ну, тобто в нас є справи, як займатися, чим займатися. І тобто це змінилося наше класне життя. Тобто ми е, друг друга більше пізнали в змаганнях. Ми раніше тільки там, ну, в півго, півроку один раз пішли, а тут уже е, постійно ми з класом ходимо, ми вже друг друга знаємо, е, і це, е, як кажуть, сплоченість, дружність.
Можете покластися на кожного з своїх однокласників, так?
Да. Так, тобто, і, е, як кажуть, це не тільки форма, а це відповідальність. Форма – це форма, ну, але з цієї, з цієї форми йде відповідальність. Ми е, зрозуміли, що ми вже не прості школярі, а ми козацький ліцейний клас і перший в Черкасах. Це дуже велика відповідальність, і ми розуміємо, що не, не можна так просто взяти і покинути це. Це якщо на нас вже, ну, поклали, то ми, е, як справжні козаки, повинні е, це довести до кінця, е, закінчити школу дуже хар- доб- добрим результатом, щоб не така одна стопка була грамот, а десь, так, так, десь п'ять, п'ять таких стопок, це я гарантую.
Угу, угу. Ну це ж тільки початок, дві грамоти, місяць навчання, так. Правильно.
І дуже с- е, ну, доб- хорошу сторону змінилося наше життя. Е, Ну, може, деяким з нашого класу це не дуже до вподоби, але од- один, максимум одна людина.
Але я так сподіваюся, що в колективі ви можете здолати, допомогти йому зрозуміти, що це дуже цікаво і потрібно.
Да, да.
Мені цікаво, як батьки ставляться ось до такого заняття цікавого вашого.
Ну, за себе скажу, мій батько двома руками за. Він досить є патріотом великим, і як дізнався про це, сказав: так, Михайло, займайся, ти це не будеш на комп'ютері цілими днями сидіти, там, читати.
А до цього сидів?
Е, Да? Ну і без того сидів.
Тобто до, саме козацтво допомогло тобі трішечки переосмислити життя?
Да. Да, трошки я пересмислив життя, я поняв, що я вже козачок, не, не можу себе козаком назвати.
Не якийсь маленький школярик, так?
Да, е, але, ну і більше це така фізична нагрузка в мене е, трохи є, е, і така, тобто розумова нагрузка.
Угу.
Ну, тобто батьки за двома руками.
Хлопці у вас як, Нікіта?
У мене так же само і мамі сподобалося, і татові с- сказали, щоб я пішов е, обов'язково, тому що це загартовує дух, е, якби, е, хоч там і є нагрузки, але в подальшому вони мені якось можуть навіть до- допомогти в житті.
В житті, так? І на твою думку, якими якостями має бути наділений справжній козак?
Ну, ц- по-перше, це розум, е, міцний дух і міцне тіло.
Угу. Рома.
Ну, е, мої батьки також е, гарно до цього ставляться, тому що я, е, з- зазвичай у нас були прості предмети, і це тільки розумова е, нагрузка. М, А тепер у нас е, з'явились інші гуртки, на яких можна, щоб розум відпочив і попрацювало тіло. М, Ну, мені самому також дуже подобається.
Дуже цікаво, Віка, а в тебе батьки підтримують твої починання?
У мене папі, татові дуже сподобалось, мамі то, також, мені також все сподобалось. Даже от папа каже, може, ти підеш на воєнне, ну, навчатись, да, далі.
Навчатися далі, так?
Мені це дуже подобається. Раніше я сиділа на, в, тільки за комп'ютером, і, а зараз ми кожні, кожні вихідні на змагання ходимо. Ну, це дуже цікаво.
Бачите, як ви змогли е, дітей від комп'ютерів, е, нібито ненавмисно, але спробували їх привернути в іншу роботу і заполонити їхнє життя корисними справами. Я знаю, що ви мрієте, е, щоб не тільки один восьмий ліцейний козацький клас у вас був, але й вся школа стала ліцеєм. Е, на вашу думку, що для цього потрібно і як швидко це може здійснитися?
Що для цього потрібно? Е, Ну, е, перший досвід ми вже здобуваємо. Е, Ми живемо разом з нашим козацьким класом ліцейним. Е, Ми е, завжди супроводжуємо дітей, ми самі вчимося, бо це, е, е, ну, принаймні так повинно бути. Е, По-друге, ми е, повинні про себе нести інформацію е, людям, е, громадськості, для того, щоб знали е, про нас, щ- щоб чули про нас, для того, щоб е, ті, кому буде, буде цікаво навчання в нашому навчальному закладі, могли привести до нас своїх дітей, і ми залюбки їх приймемо.
Громадськості, так, щоб чули, знали.
От, е, причому е, я вважаю, що е, м, от, перший досвід наш говорить про те, що ми зможемо це зробити от, з- з- достойно.
Я так сподіваюся, що відповіді сьогоднішніх дітей вони говорять самі за себе, правда? Що б ви могли побажати от своїм вихованцям на найголовніше, що їм сьогодні в житті варто звернути увагу, аби от ми в майбутньому сказали, що ну правильно зробили, що виховали от цих дітей в дусі патріотизму, в дусі любові до держави, до родини, мабуть, до школи.
Е, Я їм хочу сказати, що е, потрібно звертати увагу не на той спосіб, котрий, е, ну, не на той спосіб життя, котрий переважно, е, яким переважно займається більшість школярів, більшість дітей. Тобто це проведення е, часу за шкідливими речами, тобто за комп'ютером, за телевізором. Е, Потрібно розуміти, перед якою, перед якими обставинами, перед якими обставинами зараз опинилася Україна, потрібно розуміти, що е, в майбутньому їм потрі-, й- вони також можуть стикнутися з цим. Їм потрібно розуміти, що е, їм необхідно привертати увагу до розвитку себе як особистості, до прививати собі любов до батьківщини, любов до свого краю і розвивати себе е, духовно, фізично і е, здобувати найрізноманітніших перемог над собою, а також е, здобувати перемоги у найрізноманітніших змаганнях, котрі зараз існують в Україні.
Я думаю, що сьогодні мене підтримують наші глядачі в тому, що от за такими дітьми майбутнє держави, і сподіваюся, що наше майбутнє у надійних руках.